Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Австралійський екс-чемпіон першої середньої ваги Тім Цзю заявив, що цей рік стане для нього роком відплати. Його бій-реванш із Себастьяном Фундорою запланований на двадцяте липня у Лас-Вегасі. Тренер конголезького супертяжа Мартіна Баколе Біллі Нельсон висловився щодо майбутньої підготовки свого підопічного та нагадав йому про можливість контролю за харчуванням, щоб перемагати й надалі. Пуерториканський екс-чемпіон світу Субріель Матіас готовий повернутися у бій проти домініканця Альберто Пуельйо та знову увійти в топ дивізіону. Їх поєдинок пройде дванадцятого липня на Луї Армстронг Стедіум у Нью-Йорку, США. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі продовжує розкручувати потенційний поєдинок із Олександром Усиком. Навіть дещо переборщив із форматом звернення у соцмережі. Реакція на це директора команди українця Сергія Лапіна. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Через двадцять років після того, як його батько Костя Цзю провів останній бій у профі, Тім Цзю цього літа готується відновити свою кар'єру та повернути чемпіонський титул. Для цього йому потрібно взяти реванш у Себастьяна Фундори, американського бійця, який у дві тисячі двадцять четвертому році завдав Тіму першої поразки та відібрав титул дабл ю бі о у першій середній вазі. Їхній другий бій заплановано на двадцяте липня у Лас-Вегасі. На відкритому тренуванні в своєму спортзалі Цзю Fight Club у Сіднеї Тім заявив: «Я став більш зрілим і впевненим у собі не тільки як боксер, а як людина. Це зовсім інше відчуття, ніж у першому бою. Коли я напишу нову главу цієї історії, вона стане прекрасною. Головна мотивація для мене – не довести щось фанатам чи американській публіці. Вони і так знають, що я приношу шоу, екшен і видовищний бокс. Для мене це питання особистої історії. Ми обидва пройшли через справжню битву. Це не був односторонній поєдинок, він теж хапав удари. Тут усе залежить від стратегії та домашньої роботи. Хто краще підготується, той і виграє. Бокс – це спорт на межі життя і смерті. Або ти, або тебе, стверджує Тім. Для мене цей рік – рік відплати. Усе почалося з перемоги над Джої Спенсером у квітні, і я не збираюсь зупинятися. У цьому тренувальному таборі я повністю вимкнувся від усього, що не стосується боксу. У мене стан тунельного зору. Коли ти одержимий однією метою, це неймовірне відчуття. Весь мій фокус зараз спрямований лише на цей бій, сказав Цзю-молодший. А як ви вважаєте, чи зможе Тім Цзю цього разу помститися Фундорі та повернути титул назад в Австралію? Пишіть у коментарі.
Біллі Нельсон, наставник конголезького супертяжа Мартіна Баколе, висловився щодо підготовки свого підопічного та нагадав йому про можливість контролю за харчуванням. На відміну від Мозеса Ітауми, який сам обирає собі суперників, ми готові битися з будь-ким. І Туркі Аля Шейх це знає. Якщо ти погоджуєшся битися з Джозефом Паркером за тридцять шість годин до бою, то у тебе точно є серце справжнього бійця. Так, тоді ми програли, але впевнені, що це спрацює в майбутньому, особливо після останнього бою. Мартін повинен зрозуміти, що йому потрібно контролювати вагу. Якщо він цього не зробить, то не досягне того рівня, на який здатний. Я бачив, як він у залі робить речі, які не робить ніхто інший. Але в рингу він виступив слабко через зайву вагу. Він значно кращий за це, сказав Нельсон. Нагадаємо, у лютому цього року в Ер-Ріяді Баколе вийшов на короткому повідомленні проти Джозефа Паркера та був нокаутований ним у другому раунді. Після цього у травні на тій самій арені Мартін розписав нічию з нігерійцем Ефе Аджагбою. Рік тому, в червні дві тисячі двадцять четвертого року в Пуерто-Ріко місцевий чемпіон світу Субріель Матіас сенсаційно програв австралійцю Ліама Паро, втративши титул ай бі еф у першій напівсередній вазі. Проте він уже готовий повернутися у бій проти домініканця Альберто Пуельо за пояс дабл ю бі сі. Їх поєдинок пройде дванадцятого липня на Луї Армстронг Стедіум у Нью-Йорку, США. Я не думаю, що припустився помилок у бою з Паро. Просто він того вечора був кращим за мене. Просто подивіться на факти. Це буде мій десятий бій проти Шульги. З попередніх дев'яти я нокаутував вісьмох, так що все очевидно, впевнений Матіас. Нагадаємо, бій із Пуельо – це шанс для Субріеля все довести. Але Пуельо – досвідчений суперник, який перемагав Гері Антуана Рассела та Сандера Мартіна. Сам Матіас вірить, що перемога поверне його у боротьбу за об'єднавчі бої. Це серйозне випробування, особливо після поразки від Паро. Тепер я хочу перевірити, де я зараз у дивізіоні, сказав Матіас. А як ви думаєте, чи зможе цей порторіканець все ж повернутися на вершину після програшу Паро? І яким буде ваш прогноз на його майбутній бій з Альберто Пуельо? Пишіть у коментарі. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі продовжує розкручувати потенційний третій поєдинок із володарем титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі о і дабл ю бі сі Олександром Усиком. При цьому Ф'юрі анітрохи не бентежить, що цей бій поки що далекий навіть від початку обговорень, оскільки на Усика невдовзі чекає реванш проти Даніеля Дюбуа. А сам Тайсон лише кілька днів тому підтвердив відновлення кар'єри у дві тисячі двадцять шостому році. Нагадаємо, минулого року українець двічі побив Ф'юрі за очками, після чого британець оголосив про завершення кар'єри. Нещодавно Тайсон оголосив, що його трилогія з Усиком відбудеться вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року в Лондоні на Вемблі.
На це навіть натякнув і впливовий саудівський міністр Туркі Аля Шейх, без узгодження з котрим зараз не проходить майже не один гучний івент в боксі. А вчора циганський витівник десь роздобув гумову секс-ляльку, причепив їй обличчя Олександра і сказав, чим збирається займатися в найближчому майбутньому. У мене є маленький Усик. Готуюся до бою у квітні дві тисячі двадцять шостого року, а поки я буду його трахать, похвалився Тайсон. Тим часом у команді Усика відреагували на заяву Ф'юрі про трилогію. Сергій Лапін, директор команди українського чемпіона Олександра Усика, відреагував на бажання Тайсона Ф'юрі влаштувати третій поєдинок з українським боксером. Ідея третього поєдинку обговорювалася між нашими командами з часів другого бою. І я ніколи не сумнівався, що разом із Gold Star Promotions ми зможемо втілити це в реальність. Зараз Олександр Усик і наша команда повністю зосереджені на майбутньому поєдинку з Дюбуа дев'ятнадцятого липня і досягненні історичної мети звання триразового абсолютного чемпіона світу. Як ви, ймовірно, вже помітили, сфокусованість і повна самовіддача – це основа стратегії чемпіона і його команди. Коли ця мета буде досягнута і пристрасті вляжуться, ми будемо готові до наступного раунду, сказав Лапін в інтерв'ю The Mirror. А які ваші думки щодо сенсу цієї трилогії? Як на мене, нічого крім гарних грошей вона британцю так і не принесе. А чергову поразку і приниження можна якось і пережити. Дякувати Богу, не вперше. Пишіть у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.